Друзі, вітаємо вас на клубному ютуб-каналі. З вами команда «Агробізнес». Сьогодні ми продовжуємо знайомитися із новачками, які доєдналися до нашої команди впродовж літнього міжсезоння. Сьогодні з нами Андрій Богославський. Раді вітати вас у складі нашої команди.
Дякую.
Як відчуваєте себе у новому колективі?
В колективі відчуваю себе комфортно. Всі хлопці на позитиві, всі працюють. В принципі, в принципі, те, що я й очікував, те і відбувається.
Повернемося трішки до ваших юнацьких років. Пригадайте, з чого ви розпочинали свою футбольну кар'єру, хто став вашим першим наставником?
Кар'єру футбольну розпочинав ще з семи років. Мій перший тренер це був Баталов Аркадій Юрійович в Хмельницькому Поділлі. Ось, і потім так пішло, що він передав нашу групу Балицькому Віталію Вікторовичу, покійному. І, в принципі, далі все ДЮСШ я вже пройшов, ДЮФЛ, всі, всі ігри я вже грав під керівництвом Балицького Віталія Вікторовича. І, і один сезон за Поділля в другій лізі також під його керівництвом грав.
Свій шлях ви розпочинали у великому футболі, проте згодом перейшли у футзал, потім знову повернулися до великого футболу.
Більшість. Да.
Чому звернули увагу на футзал і, зрештою, чому ж вирішили назад повернутися до великого футболу?
Та, чесно, я не звертав увагу на футзал. Я <laughs> в свій час я просто вирішив вже не грати, е, вже, ну, дуже давно. Але якось так, без футболу я все одно не міг. І е, в будь-якому випадку хотів підтримувати свою фізичну форму. І так вийшло, що е, в місті Хмельницький дуже добре розвинений футзал. Е, багато ліг, багато команд. Ось і вирішив просто для себе грати. Грав, грав, виходило, трішки щось забивав, трішки щось віддавав. І якось так склались життєві обставини, що запросили мене в команду професійну «Сокіл». І потім після того через рік, ну, на наступний рік поїхав в Івано-Франківський «Ураган», де і провів, ну, якби крайній свій сезон. Ось. Тому, ну, футзал – це чисто так випадковість, життєві обставини, які склались так.
А які, власне, відмінності загально можете виокремити між великим футболом, великим полем та футзалом?
Ну, в футзалі набагато більша інтенсивність, але там постійні відновлення, оскільки ти постійно змінюєшся з четвірками і постійно можеш відновитись на сто відсотків, а в футболі ти і мінімум сорок п'ять хвилин, якщо граєш в основному складі, ти мусиш працювати і вперед, і назад, особливо коли ти крайній захисник. Це дуже великий об'єм роботи, тому в футболі набагато більші об'єми. Ну і, відповідно, тренування також специфічно трошки інші. Але адаптовуємось, звикаємо. Ну, я ж з великого футболу, тому мені це зробити, ну, не, не, не дуже проблематично.
Попередньо, як ви зазначили, ви виступали у складі команди «Ураган». Е, Команда титулована, неодноразовий чемпіон, е, неодноразовий призер екстраліги.
Так.
Е, На яких умовах ви е, покинули, розірвали з ними контракт?
У мене був контракт на рік е- з розрахунком на те, що після чемпіонату я можу продовжити контракт, якщо я підійду, ну, типу, якщо я рік добре проведу в команді, і, м, в принципі, так і сталося. Рік я непогано виступив, але е, поспілкувавшись з головним тренером, я сказав йому, що хочу, поки ще є сили, поки ще є можливість спробувати себе повернутися назад до великого поля, оскільки я ж кажу, я давно просто пішов взагалі з професійного спорту і думав, що більше не повернусь, але так як футзал два роки пограв, я вирішив, що маю сили, маю мотивацію повернутися назад на велике поле, тому що, якби, знаєте, ще з дитинства мрія стати футболістом, яка була не реалізована як така. І тому, можливо, дай Бог, сподіваюсь, в Волочиську, в агробізнесі в мене вдасться себе реалізувати і як, ну, як великий, як футболіст, а не футзаліст.
Незабаром розпочнеться е, чемпіонат Першої ліги України, новий сезон. Що очікуєте, можливо, від цього сезону? Які завдання, цілі ставите перед собою особисті? А також загалом, що можете сказати, можливо, про зміну рівня чемпіонату, адже е, доєдналися команди, які ще минулого сезону виступали в українській прем'єр-лізі.
Можливо, це буде плюсом для мене, можливо, мінусом, але я, так як не грав ще з, з цими командами зі всіма, мені немає на що розраховувати в плані суперника, я не знаю, хто там, ну, ну, тобто я знаю людей, фамілії, але я з ними не грав, тому в мене ніяких там немає е, таких, о, там, умовно кажучи, Ворскла там вилетіла, чи Лівий берег вилетів, у нас перший тур з ним, там, типу, щось буде занадто таке. Ні, я просто буду виходити, робити свою роботу. Для команди буду сподіватись, що стану максимально ефективним, корисним, буду багато результативних дій робити протягом сезону. Ось від чемпіонату очікую тільки захоплюючих ігор. Кожна гра буде цікава, оскільки я вважаю, що чемпіонат максимально рівний цього року. І е, зробили в два кола е, тур, е, ну, ту, турнірна таблиця таким чином, що за два кола е, чемпіон ви, визначається. Тому це ще цікавіше, я вважаю, оскільки кожна гра на вагу золота. І, ну, я вважаю, що цей рік, цей сезон першої ліги буде максимально цікавим. Я якраз, можна сказати, <laughs> вчасно повернувся.
Що ж, я вам дуже дякую за відповідь. Бажаю успіхів за команду футбольного клубу «Агробізнес».
Дякую. Дякую, дякую.